Привіт, друзі! Сьогодні у мене на каналі розпаковочка. Прийшли досить цікаві матеріали, новенькі мені з інтернет-магазину Хобби-плюс, і я хочу вам показати, що саме я одержала, які цікаві матеріали. Ось таке тематично, вже скоро наближаються до нас новорічні свята, і ми помаленьку починаємо займатися декором, різними чудовими виробами новорічними. І я вирішила зробити віночок. І для віночка, значить, для виготовлення віночка я замовила основку. Ось такі основки є різних діаметрів і різної товщини саме кільце, тому якщо вам потрібно, якщо ви хочете зробити зі мною вінок новорічний, будь ласка, переходьте по силочці, є в даному магазині віночки різного діаметру, як я сказала. Це на рахуночок віночка. Потім для декору віночка, значить, я замовила собі ось такі, друзі, чудові шишечки. Вони просто чудовенькі. Срібного кольору будемо декорувати, відповідно, цей вінок. Далі я замовила ось таку, значить, як ниточку срібну. Ось теж собі замовила, бо треба на новорічні іграшки або для того, щоб зробити кріплення. Значить, мені треба буде така, я так думаю, такий шнурочок. У мене теж срібний. Ось такі ще гілочки замовила зелененькі. Не зелененькі, а такі, як сніжком покриті, такі невеличкі, ось чудові гілочки. Це теж для декору нашого віночка або новорічних різних композицій. Замовила ще таких більших, дві ось таких світлих гілочки, під голубий такий колір, дві зелених. Це теж, я не знаю, що і як я буду декорувати цей вінок, це ще мені в процесі, але, в принципі, я собі вже так продумала і замовила матеріали. Далі замовила молд пуансетії. Ось такий чудовий великий молд, він ось на цілу руку. Будемо робити велику квітку. Значить, я думаю її зробити із глітерного фоамірану. Скоріше всього, у мене така задумка, але будемо бачити. Ось такий молд. Це ще не все. Ці маленькі пелюсточки, що ближче йдуть до серединки, ось такий молд. Я замовила менший і більший. А це на основні, на великі листочки. Тому пуансетія, слідуючий майстер-клас. Далі На рахунок новорічних, ще новорічного декору. Замовила таку стрічечку. Вона ось з таким краєм, ось таким всередині з проволочкою. Зробити бантика червоного кольору. Я думаю, що буде це досить гарно, або для оформлення теж віночка, або іншого. Навіть можна з такої стрічки поробити чудові бантики на ялинку. Бантики на новорічній ялинці теж досить гарно дивляться. Особливо червоного, золотого, срібного кольору. Ну, все дивлячись, яка у вас ялинка, якого кольору. Далі. Далі глітерний фоаміран. Я замовила декілька листочків. Коричневий, срібло. Це таке, наче дрібне, а це ось такі самі блискітки. Тут дрібніші, а тут такі трішечки більшенькі. Ну, гарний. І біленький. Ось по листочку замовила. Ще листочок коричневий. Це, можливо, зробимо шишку, ну, не знаю. У мене такі задуми на новорічну тематику поробити трішки майстер-класів. Потім з іранського я замовила собі ось, значить, листочок іранського, оливкового, то що він закінчився, я ним постійно користуюсь. А це, друзі, китайський новий матеріал. Китайський, попробуємо з нього працювати. 1 см, значить, товщиною. Ось, тому побачимо, зроблю теж з нього майстер-клас і розкажу про враження, тому що з китайським 1-сантиметровим фоаміраном працювала досить рідко, і раніше він був зовсім другої якості, а зараз побачимо. На вигляд так непогано, але як буде в обробці під час майстер-класу, я покажу. На вигляд такий гарний, на дотик приємний, не товстий матеріал, зовсім непоганий. І зелений такий колір досить гарний. Отаку, бачите, колір такий гарний зелений, насичений. Далі тичинки. Тичинки срібло, розовий, ось такі рожевенькі, жовтенькі і чорні. Такі тичинки поповнила собі. Далі ще в мене є два молда. Ще листик троянди, давно хотіла його замовити. Такий ось стандартний, тому що вирізати, там, відбивати і так далі. Насправді, кожен раз, значить, я роблю на 4 такий квадратик, вирізаю на 4 і все. Ну, я думаю, що цей відбиточок буде чудовий. Зараз зробимо обзорчик, і я відіб'ю, покажу, що виходить з цього молда. І ще один листочок, це анемончик.
Листочок анемона. Ось. Мені насправді подобаються ось такі гарні листочки. Можна використовувати їх теж, відбивати як для декора. От мені нагадують такий, як сніжинку, як <laughs> ну, ці, значить, листочки мені як сніжинка. Тому я купила цей молд. Ой, вибачаюсь. Я придбала цей молд для того, щоб зробити навіть таку сніжиночку. Тому цей молд буде листочок анемона, але будемо з нього робити сніжинку. Ось він практично симетричний, тільки якщо оцю частинку зняти, у нас буде ось така гарна, гарна пелюсточка, наче сніжинки. Тому з цього молда буде у нас сніжинка. Теж зроблю майстер-клас, все покажу. Ну, і обіцяла вам відбити молд троянди, тому беремо фоаміран і відбиваємо. І так, іранський фоаміран, поролонова губка, відрізочок так, щоб покривав цей відбиточок, праска розігріта, добре розігріваю, значить, цю наш відрізочок фоаміранчику і прижимаю, і зараз побачимо, що в нас вийде. Так, у мене лампочка. Ось, бачите, як виходить. Ну і все, і залишилось нам, в принципі, вирізати його, цей чашелистик, і можна використовувати. Я вже давно хотіла собі, якщо чесно, цей відбиточок, тому що це досить зручно. Якщо нам треба, значить, такий натуральний відбиточок, це досить просто. 2 хвилинки відбив, і потім залишилось просто, навіть не думаючи, взяти ножнички і акуратненько вирізати по контуру. Можна нарізати потім ще такі тонесенькі вусика по краєчку, і буде чудовий такий, ось, я надіюсь, вам видно відбиточок.